Дощова погода на вихідні. Магнітні бурі. Поговоримо про причини такого травня в Україні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 16 по 18 травня. До кінця тижня прогнозується збереження похмурої погоди та дощів. Весна 2025 року ніби увімкнула зворотний режим, повернувши нас до початку квітня. Денна температура повітря коливатиметься від прохолодних плюс 9 до літніх 22 градуси, ночі будуть холодними і некомфортними у межах плюс 3, плюс 7. Вітер змінних напрямків, його швидкість 6-7 метрів за секунду, що додаватиме відчуття холоду. У найближчі 3 дні очікуються тривалі дощі. Попри постійний дискомфорт, травневі дощі мають позитивний вплив. Вони насичують ґрунт вологою у критичний для аграріїв період, зменшують екологічні проблеми річок, знижують ризик пожеж у лісах та очищують повітря від пилу і шкідливих домішок. Особливо це актуально цього року, коли через знижений температурний фон випаровування майже не відбувається. Водночас у Херсонській області та Криму очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 16 травня, п'ятниця. У західних областях утримається хмарна погода без дощу. Подекуди з'являтимуться сонячні прояснення. В темну пору доби від плюс 2 до плюс 5. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 12 до плюс 15. Вітер змінних напрямків від 1 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно, дощ у Вінниці та Умані, врешті міст без дощів. Вночі від 4 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від 9 до 21 градуса тепла. Вітер пришвидшиться до 6-7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. Вночі плюс 6, день видасться прохолодним не більше 9 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до 1 метра за секунду.
На півночі домінуватиме дощова погода з невеликими сонячними проясненнями. Нічна температура плюс 4, плюс 10. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі повітря нагріється до плюс 10, плюс 22. Найхолодніше у Бердичеві та Чернігові, там плюс 9, плюс 10, вітер південний, його швидкість від 1 до 7 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю небо буде затягнуте хмарами, дощу немає, але сонця теж не видно. Вночі від 9 до 12 градусів тепла. Денна температура повітря у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс 16, плюс 22. Швидкість південного, південно-східного вітру від 4 до 7 метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі не більше 12 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі повітря нагріється до комфортних плюс 20, плюс 22 градуси Цельсія. Швидкість південного вітру до 6 метрів за секунду. Погода 17 травня. Субота. У західному регіоні в перший вихідний день хмари частково закриватимуть сонце. Подекуди йтимуть дощі. Вночі прохолодно від 2 до 6 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 16. Швидкість північно-західного, західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 11. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс 12, плюс 19. Вітер північно-західний, південно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу жителі столиці спостерігатимуть дощ, який йтиме зранку й до вечора. Вдень не більше 15 градусів тепла, вночі до плюс 7. Вітер північно-західний, спокійний, не більше 1 метра за секунду. У північному регіоні повсюди дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 12. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься залежно від міста, загалом від 12 до 21 градус тепла. Швидкість вітру від 1 до 7 метрів за секунду.
На півдні України у суботу очікується дощова погода з мінімальними проясненнями. В нічний час від плюс 7 до плюс 9. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську та Миколаєві температура становитиме плюс 15, плюс 16. Найтепліше в Херсоні, там до 19 градусів тепла, дощі не припинятимуться. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 2 до 7 метрів за секунду. На сході у суботу хмарність і дощ пануватимуть цілий день. Сухі моменти передбачаються у Харкові та Слов'янську. Вночі утримується плюс 9, плюс 12. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові попри дощі буде плюс 19, плюс 23. Вітер південно-східний прискориться до 6 метрів за секунду. Погода 18 травня, неділя. На заході в кінці тижня йтимуть щедрі дощі, в Чернівцях можливі грози. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 12, плюс 17. Вітер західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. У центрі України дощі продовжаться, грози прогнозують у Кременчуці та Черкаси. У ніч на неділю від плюс 6 до плюс 10. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси від плюс 14 до плюс 19. Швидкість західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарна та дощова погода продовжиться. Температура коливатиметься від плюс 8 вночі до плюс 16 вдень. Вітер західний, його швидкість до 3 метрів за секунду. На півночі хмарно з проясненнями, день супроводжуватиме дощ. В нічні години від 5 до 8 градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс 14, плюс 18. Вітер західний до 6-7 метрів за секунду. У неділю в південних регіонах України інтенсивність дощів зменшиться. В Миколаєві можливі грози. В денні години в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 17, плюс 20. Швидкість південно-західного, південного вітру від 3 до 5 метрів за секунду.
На сході в окремих містах очікуються дощі. Мешканці Кривого Рогу зможуть побачити грозу. В нічні години від 6 до 9 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме плюс 18, плюс 20. Вітер західний, південно-західний до 6 метрів за секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність підвищиться до середнього рівня. Найбільші магнітні бурі потужністю в 4 бали спостерігатимуться в п'ятницю опівночі та в суботу о 21 годині. В решту часу коливання будуть помірними від 2 до 3 балів. Такі зміни можуть негативно вплинути на самопочуття метеозалежних людей, спричиняючи головний біль, втому, дратівливість та порушення сну. Щоб зменшити їхній вплив, рекомендується уникати перевантажень, пити більше води, знизити споживання кофеїну та алкоголю, частіше відпочивати, виходити на свіже повітря та контролювати емоційний стан. Наприкінці поговоримо про травневу погоду в Україні і що ж відбувається з нашим травнем. Давайте розбиратися. З 2020-го травень в Україні став справжнім сюрпризом. Мінусові температури посеред весни, проливні дощі – усе це псує настрій не лише нам, а й рослинам, які мріють про тепло. Чому так? Усе через Арктику, яка, уявіть собі, нагрівається швидше, ніж тропічна зона планети. Це зменшує різницю температур між полюсами та екватором, і от маємо холодне арктичне повітря, наче непроханий гість, мандрує далеко на південь. Як результат, ці процеси приносять нам аномально холодні періоди. Цього травня ми це також відчули. Замість шортів і футболок дістаємо куртки. Але це ще не все. Клімат в Україні змінюється, і це помітно. Дощі стають потужнішими, грози гучнішими, а град більшим. Шквали, посухи, хвилі спеки – усе це тепер часті гості. Бачили торнадо на відео з наших полів? Це вже не рідкість. Водночас вітер трохи вщухає, тож пилових бур і хуртовин стає менше. Але є й інша новина. Степова зона потроху розширюється на захід і північ, а Полісся, на жаль, скорочується. Природа ніби переписує свої кордони. Весна й осінь вже не ті, що раніше. Їхні календарні рамки сунулися, і за прогнозами ця тенденція триватиме. Літо ж стає дедалі спекотнішим. На півдні та південному сході плюс 40 градусів вже не дивина. А тропічні ночі, коли температура не падає нижче плюс 20 градусів Цельсія, додають нам теплового стресу. Уявіть, уночі хочеш прохолоди, а за вікном сауна.
Друзі, клімат змінюється, але ми, українці, вміємо адаптуватися. А ще слідкуйте за прогнозами. Адже погода в Україні тепер як серіал із несподіваними поворотами. Нехай травень, попри свої витівки, дарує вам радість, а сонечко гріє не лише землю, а й ваші серця. Гарного вам настрою, тепла в душі та за вікном. І, звісно, підписуйтесь на канал Погодника. Тут завжди свіжі прогнози, цікаві факти про нашу улюблену погоду. До зустрічі в ефірі!